І на завершення новини спорту. Кращі кікбоксери Черкащини зібралися на одному килимі. Кращих серед них напередодні визначали у Черкасах. Юнаки мірялися силами на традиційному чемпіонаті області з кікбоксингу. Змагання тривали 2 дні. За нагороди боролися понад сотня бійців. Найцікавіші фінальні поєдинки бачили й наші кореспонденти.
Десятирічний Микита готується до свого першого поєдинку на великому ринзі і одразу кидається в бій. Попри юний вік, він демонструє доросле протистояння і виборює переконливу перемогу.
А в цьому поєдинку перемогу отримав спортсмен червоного кута.
Поєдинок був складний. Треба побільше тренуватися, щоб все було легко. Став сильним, став мужнім і сміливим.
За перше місце бореться й 13-річний Вадим. До цих змагань юнак готувався майже 2 місяці, бо знав, що тут зустрінеться із найсильнішими. Тому із перших хвилин бою взяв ініціативу у свої руки. І не дарма Вадим став найсильнішим серед 13-річних.
Уверенность брати. Ну і чувствувати себе як вдома, спарингувати і все буде. Кличко, ну, мені дуже, дуже подобається. Ну, я хочу рівнятися руками на нього.
147 спортсменів із 8 кращих спортивних клубів області. Кожен бій – принципове зіткнення. Учасники чемпіонату борються не лише за нагороди. Головне для спортсменів – перепустки на всеукраїнську першість.
І ці змагання являються як відбірковими. Дивимося молодіжну команду і дорослу команду. Хочемо ще зараз, щоб з молоді хтось у збірну України попав, резерв збірної України. Працюємо на перспективу.
Такі бажані перепустки на чемпіонат України отримують лише кращі з кращих, кажуть судді, бо переможців оцінюють за чіткими критеріями, а відповідають їм далеко не всі.
Технічний рівень підготовки, технічний. І практика, ну, кількість поєдинків, яких спортсмен провів, чи виріс він технічно, яка в нього технічна база.
Продемонструвати своє вміння кращі кікбоксери області зможуть вже у березні на чемпіонаті України. Там вони боротимуться за місце у збірній. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.